Це е, людина, яка нічого робити не хоче, впливати ні на що не хоче, і завдяки таким ідіотам до влади приходять ті, хто хочуть. Ті, хто хочуть красти, ділити бюджет, ем, приймати участь в корупційних різних схемах. Завдяки оцим, як кажуть, і корисним ідіотам, мабуть, так? Бо вони корисні для когось. Тобто е, люди на сьогоднішній день і в Україні, в тому числі, які кажуть, та нам не цікава ця політика, ми не будемо займатися, нам нічого не цікаво. Ну, звісно, ви ідіоти. Ну, пишуть так в Вікіпедії. Е, так говорять, так є. Чому? По факту людина, яка не займається, їй не потрібно. А завдяки тому, що е, таких більшість, то меншість збирається, вирішує свої питання і живе так, як хоче, так, як вони хочуть. Розумієте? І сидять у нас на шиї завдяки тим корисним ідіотам, е, які не хочуть приймати участь в громадсько-політичній роботі. От і все.